Доброго дня, друзі! Огляд шини 315/70R22.5 TERRAKING HS202. Дана шина у нас 20-слойна. Шина має у нас ширину протектора 24,5 см. Глибина протектора 17 мм. Шина у нас китайського виробника. Встановлюється на ведучу привідну вісь. Направлений рисунок має шина. Кому потрібно, звертайтесь, працюємо з ПДВ, відправка по Україні. Є й інші варіанти шин та дисків. Ссылка на сайт внизу під відео.